Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Матюшко Сергій Миколайович народився першого жовтня дві тисячі третього року у селі Мачухи Полтавського району Полтавської області. Закінчив Мачухівський навчально-виховний комплекс у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Навчання продовжив у державному навчальному закладі Полтавський центр професійно-технічної освіти. вісімнадцятирічним юнаком пішов до лав територіальної оборони, а вже взимку дві тисячі двадцять третього року прийняв свій перший бій під селом Парасковіївка Бахмутського району. Мав звання солдата на посаді стрільця-регулювальника комендантського відділення комендантського взводу комендантської роти. Мав позивний «Малюк». Загинув двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню, почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Пам'ятаємо, вічна слава герою!